Що ми гідні нащадки наших предків. Ми готові до дій. Готові. Бачу. Ми вітаємося вітанням Організації українських націоналістів. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А ті герої випрошували у гітлерівців чи в НКВДистів свою свободу. То ми танцями чи боротьбою, як наші попередники, зметемо ту бандитську владу, котра п'є кров з нашого українського народу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Ми готові до української національної революції, котра приведе український народ до справжньої української національної держави, де кожен українець буде почуватися гідним і буде сам вирішувати свою долю на цій землі. Не хтось за нього, а ми самі будемо вирішувати свою долю на своїй Богом даній землі. Революція! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І ще один додаток. Революція – це не обов'язково бунт кривавий. Революція може відбутися мирним шляхом. Це докорінна зміна системи. Наше завдання – змінити цю антиукраїнську систему на систему українського народовладдя, де кожен українець буде владою. Для цього треба змістити командно-адміністративну систему, котра досталася нам у спадок від Радянського Союзу, і зобов'язати наших законодавців Прийняти закони, котрі дозволять нам мати реальні важелі впливу на цю владу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава національній революції!
Навіть для Гондурасу, хай вибачить мене Гондурас, ми будемо буферною зоною після приєднання. Противники євроінтеграції кажуть, лякають нас пропагандою гомосексуалізму в Європі. Є така проблема, з цим треба боротись. Але чому шановних не лякає те, що у нас до влади вже давно прийшла купка недолюдків голубого кольору? Ще трошки, будь ласка, хай цей Євромайдан не перетвориться на дискотеку, тому що ми прийшли не розважатися і веселитися, ми прийшли боротися за свою свободу. Вже зараз є інформація, що сюди готуються тітушки, тітушки куплені, сюди готуються проплачені мусора. Вони будуть захоплювати нас, не дозволимо цього, не дозволимо витягувати нас поодинці. Тільки разом ми здатні захистити своє право, захистити вогонь в нашому серці. Це разом є Україна. Слава Україні! Дякую за увагу.
Слухайте, ви з першого разу не зрозуміли, я просто... Що ви просите? Ще раз одне і те ж? Ну добре, а з другого разу буде все нормально? Добре, ми домовились, да? Він повторить ще раз, і вам буде гарно, і йому буде гарно. Давайте його сюди.
Наша зброя – це наші серця, ліхтарики, найкраща зброя, я пропоную. Бачите, всі говорять свої думки зараз. Я думаю, що найбільша зброя це все-таки.
Можливо, Руслана вам скаже доступніше.
Я сказала після резолюції, я вже і так сказала, я навіть не знаю, чи варто мені додому їхати вже. Але я нічого не боюся. Я говорю так, як я думаю, і всі говорять так, як ви думаєте зараз. Це єдина можливість завжди зберегти віру, це говорити так, як ми думаємо, і бути чесною з собою. Я згідна в одному тільки, можу сказати і повторити. Революція! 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 Революція!
Зараз буде виступати громадський діяч, журналіст Вахтанг Кіпіані.